Ольга та Антоніна шукають помешкання. Дівчата тільки-но вступили до Ужгородського вишу і планують орендувати квартиру на весь період навчання, тому ретельно переглядають всі варіанти на місцевому ринку нерухомості.
Е, Звичайно, хотілося б квартиру більш ближче до університету, але якщо вона буде в центрі, і ще можна враховувати, які умови в квартирі. І, звичайно, ціна, яку виставляють зараз ріелтори, теж вона має свою вагу. І як враховуючи це все, неймовірно важко тепер знайти квартиру.
Пошук житла розпочали на початку серпня. Зараз вибір кращий і ціни нижчі, ніж у вересні. Щодо вартості оренди помешкання, то ціни різні залежно від розташування. Однокімнатна у новому мікрорайоні коштуватиме від півтори тисячі гривень. Однак в агенції нерухомості запевняють, більшим попитом користуються двох- та трьохкімнатні, адже їх можуть орендувати кілька студентів. Стартова ціна таких помешкань – дві тисячі гривень. Більша вартість – повніша комплектація побутовою технікою.
Минайське, новий район, приблизно однакові ціни. Двохкімнатна квартира – це дві тисячі двісті гривень до трьох тисяч гривень, залежно від стану, від ремонту, наявності побутової техніки. Ем, Трьохкімнатні можуть бути від двох з половиною тисяч до трьох з половиною тисяч гривень.
Ріелтори стверджують, зараз вигідно винаймати квартири за валюту. Більшість орендаторів зменшили ціну в доларах С Ш А, натомість в гривнях підняли. Також послуги спеціалістів ринку нерухомості вартують недешево – п'ятдесят відсотків від вартості оренди. Ті, кому це не по кишені, шукають житло через оголошення чи знайомих. У газетних кіосках підтверджують, рекламні видання зараз користуються особливим попитом.
В газеті можна дістати інформацію. Навіть можна дістати інформацію не лише в оголошеннях, а й в всіх наших закарпатських газетах. Там є в кожній газеті є по два, по три оголошення. Ну, цікавляться в основному молоді хочуть купити квартиру, і старші хочуть поміняти, і студенти просять газетки, всі.
Наразі в Ужгороді на ринку нерухомості близько трьохсот квартир, які здають в оренду. До вересня їх кількість зменшиться вдвічі.